Добрий день! Я лисеня Фокс, а це мій друг зайченя Кекс. Сьогодні у нас з вами буде розмова про дивні та небезпечні знахідки. Всі малята полюбляють весело гратися на дитячих майданчиках, у парках, прогулюватися вулицями та почувати себе у безпеці. Але й там можна побачити небезпечні предмети. Наші військові мужньо захищають міста і села, але після бойових дій залишаються зруйновані будівлі, а також небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Уважно роздивіться, як виглядають вибухонебезпечні предмети, та запам'ятайте, будьте уважними та дотримуйтесь правил безпеки. А зараз на допомогу нам для розпізнавання вибухонебезпечних предметів прийшов легендарний неперевершений пес-патрон Нюхач-сапер. Він нам пропонує пограти в гру «Третій зайвий». Нам треба уважно роздивитися три кісточки пса-патрона та визначити одну, на якій зображений вибухонебезпечний предмет. Дивіться уважно, на якій кістці вибухонебезпечний предмет – на першій, другій або третій. На першій кістці вибухонебезпечний предмет – це граната еф один, а на двох інших – це тварини. Дивіться уважно, на якій кістці вибухонебезпечний предмет – на першій, другій або третій. На другій – це противотанкова ракета, а на інших двох – тварини. Дивіться уважно, на якій кістці вибухонебезпечний предмет – на першій, другій або третій. На третій – це морська міна, а на інших двох – це меблі.
Дивіться уважно, на якій кістці вибухонебезпечний предмет: на першій, другій або третій. На першій це саморобна міна, а на інших двох це явище природи. Дивіться уважно, на якій кістці вибухонебезпечний предмет: на першій, другій або третій. На другій це мінометний снаряд, а на інших двох зображені квіти. Дивіться уважно, на якій кістці вибухонебезпечний предмет: на першій, другій або третій. На третій це противотанкова міна, а на інших двох зображені м'ячі. Дивіться уважно, на якій кістці вибухонебезпечний предмет: на першій, другій або третій. На першій це міна-пелюстка, або ще називають метелик, а на інших двох зображені гриби. Дивіться уважно, на якій кістці вибухонебезпечний предмет: на першій, другій або третій. На другій це дрон-шахед, а на інших двох зображений посуд. Дивіться уважно, на якій кістці вибухонебезпечний предмет: на першій, другій або третій. На другій це крилата ракета, а на інших двох зображено хлібобулочні вироби. Сподіваємось, що ви запам'ятали, як виглядають вибухонебезпечні предмети. А зараз ми вам розкажемо про порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Побачив вибухонебезпечний предмет – зупинись, не чіпай, подивися навкруги, Повернись по своїх слідах назад. Відійди на безпечну відстань. Подзвони на сто один або сто два. Якщо немає телефону, поклич дорослих. Повідом оточуючих про небезпеку. Подивіться ще раз на порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Бережіть своє життя та здоров'я. Та будьте обережні.